Спочатку треба захотіти жити цікаво, тому що ви можете плентатися за всіма, за цією тенденцією клигати, як всі, нічого собі не підвищувати стандарт. Можна сказати, я знаю, що в моїй країні є хтось, хто робить щось інакше. Що я повинна для цього зробити? Спочатку я повинна стати читачем, бо це партнерство, це не просто пасивний користувач сайту, ну так. Але коли ми робимо літню школу, там є окрема графа, чи є ви передплатником газети «День». Тому що я так відчуваю, якщо ви є передплатником, ви є партнер. Ви просто наш певним чином інвестор. А якщо ви просто пасивний користувач, тобто ви хочете, щоб вам давали, а самі ви ні за що не готові братися. Трошки інший клас. І після цього, після читання, я думаю, що людина сама відчує, якщо вона хоче займатися журналістикою, вона точно подасть заявку в літню школу. Ми на сайті скоро вже будемо виставляти умови для цього року, прийом, конкурс, і це прекрасний місяць в Києві з новими абсолютно ідеями, людьми, знайомствами, навчанням, смислом, подорожами. Після цього люди, як правило, міняють уявлення і вже не хочуть жити на убогому пайку, а прагнуть жити інакше.